Розповіси спочатку, як оце поєднується.
А, вот это, ну, это твоя инсталляция, которая, да,
Ну, це ти придумала. Ні, чи
Ні, це я
она
Віта, це, да,
придумала,
прекрасная.
це точно,
слухайте, це мій вайб.
Прекрасная.
точно, точно. Це кураторка Віта.
Це Носферату. Та, це я.
Це і інтервидовий секс. Да, он смотрит на мертвую утку.
Да, а утка дивиться, типу, і така, боже, я не можу на це дивитися, і просто померла.
Голову в пісок.
Да, ну, Віта, давай.
Да. Да, коротше, дуже швидко типу, скажу, та це виставка, яка називається «Це не біда», з дуже, мабуть, прозаїчною такою промовистою назвою. Це другий етап нашого виставкового проєкту It's Love Darling, який говорить про любов, про стосунки між двома. І саме на цій виставці ми б хотіли розказати про той момент стосунків, коли ви вже начебто, ну, знайшли якісь дотиковості вже спільні попередні, вже начебто якби разом, можливо, навіть плануєте якийсь спільний побут, можливо, там плануєте навіть з'їхатися, але в цьому спільному побуті розумієте, що там в якийсь момент все одно з'являються, ну, дивні притирання або щось, що вам не подобається, і в якийсь момент ви розумієте, що ви, можливо, не хочете розділяти там цей побут, не хочете цих змін. Наприклад, от в Каріни Синиці в її роботах є ось цей вигаданий персонаж, чи в даному випадку персонажка, в якій якраз дуже важко прийти до того, щоб встановити якісь зміни в її такому собі, ну, побутовому, спокійному, гармонійному житті, де вона себе почуває комфортно. І ось саме в цих роботах Даша Молокоєдова і Каріна Синиця говорять про ці недотиковості, в яких начебто бажання налагодити стосунки, жити довго разом і щасливо якраз не відбувається, тому що це те, що зазвичай, ну, про що ми не говоримо, ми часто про це не говоримо друзям, ми часто не говоримо це навіть самим собі, ну, ми це просто замовчуємо, ну, не сложилось, не сталося. Але якраз і хочеться сказати, що це не біда, що це, типа, дійсно таке буває, таке буває у всіх, і ось цей етап, який треба прийняти, там, пройти і рухатись далі. Ось Каріна.
Да. Ну да, я можу сказати ще про сам простір, чому ми обрали саме цей простір. Це, по суті, квартира наших друзів, ну, Саші, Олі, Алі і всіх, хто тут жив або живе, і да, Жені також, от, да,
Угу. І буде жити. <laughs> І буде жити.
Тут був ще Лео Троценко.
і да, і Лео, звісно, от, і наш персонаж, якого ми якби вигадали, але це, по суті, трошки якби є уособлене в мене, якби моя трохи така особиста історія, бо в наших виставках є виставки, в яких якби 50 на 50 Даша і я, а є виставки, в яких більше якби мене, там, і так далі.
Ну, де голос певної з художниць більше звучить.
Да. Да, і у нас ця історія розвивається. Ми обрали саме цей простір, бо якби персонаж цей, він не має свого житла.
Це якби персонаж, який постійно десь, постійно по друзям, постійно якби не може встановити свій побут. Як загалом, ну, мені здається, що це така дуже часта історія зараз у молоді або там у жінок, які подорожують багато і так далі.
Угу. І тим паче в актуальних обставинах війни, зокрема,
Да. От, і саме тому це якби простір, ну, чужа квартира, по суті. І ми спеціально залишили дуже багато речей, які є речами власників квартири. Тут можна побачити це в просторі, да, і підсвітили окремо роботи, які вже говорять про цього персонажа.
мешканців та
Я можу пройтися зараз коротко по роботам. Одна з перших робіт, яка відкриває виставку, це ця штора з текстом Емми Андієвської, письменниці 60-х років, яка емігрувала з України в Америку. І це частина розповідь з збірки «Тигри». У цій розповіді вона пише таку сюрреалістичну якби розповідь про людину, яка намагається виростити рослини, але в неї постійно не виходить, бо їй заважають або сусіди, або якісь просто неземні сили, і в неї ніяк не виходить, але вона пише про те, що в мене все ж таки колись вийде виростити мої рослини, мої гарні рослини, вони будуть дуже-дуже великими і дуже-дуже гарними. Коли я прочитала цей текст, мені дуже захотілося зробити з ним якийсь діалог, і тому я принесла сюди у простір свої рослини, які не змогли пророститися, мої авокадо, а також рослини, які я знайшла у цій квартирі, які мені дали, кактуси і різні інші рослини, які також напівмертві. Ось, це якби частина, яка розповідає про цю саме неможливість щось зростити постійно через якісь різні обставини, які зараз виникають дуже часто. З цих авокадо я зробила графічну серію з ними. Ось, і також там є у кутку живопис з шматком тіла жіночого, яке якби таке протикано різними гвоздями чи чимось ще. І загалом ось ця вся стіна разом робить таку історію про безпліддя. Безпліддя або фізичне через якісь стреси, якісь проблеми, які зараз дуже-дуже часто виникають, або просто якби ліричне якесь безпліддя, просто неможливості щось зростити через свій характер або якісь обставини, які виникають через постійний рух і так далі. Під цими роботами є невеличка фоторамка Даші, яку вона зробила зі скла. Даша дуже часто працює зі склом, збирає його. На першій виставці, яка у нас була у віконці, також був її вітраж. І це пуста фоторамка, в яку якби немає чого поставити, ніякої фотографії.
нема кого спільного фото.
Да, або спільного і так далі. Потім тут є вишивка, на якій вишиті лебеді. У цій виставці є багато якби чогось, що Працюю з сюжетом лебедей або там серця, якісь такі попкультурні дуже штуки, дуже зрозумілі, дуже такі наївні, але вони якби трошки переосмислюються, і в даному випадку лебеді просто пожирають один іншого. Це може бути про якесь насилля, або це може бути просто про такий стан, коли ти наче задихаєшся від існування якоїсь ще людини поруч. І це такий постійний страх, і саме тому це штора, яка знаходиться біля вікон. Це завжди, ну, зараз в ці часи це такий стан страху, да, постійного.
Захист.
От. Також тут є постіль з red флагами та green флагами.
Oh my God.
Також такий попкультурний штука, тобто коли ти засинаєш, ти можеш думати про те, чи це зелене, чи це червоне. Ось тут є ще сукня моя, а також в мене на колготках вишиті стріли. Я сьогодні в образі невдалого купідона, який сам собі стріли заганяє в сукню.
О,
Ось, на цьому тут виставка закінчується в цьому просторі, вона продовжиться у ванній та на кухні. Ми можемо прийти, я вам покажу.
Да, можна піти зараз
Да.
давайте, давайте,
багато.
Да.
прийдемо.
Так, в ванній кімнаті, значить, в ванній кімнаті у нас є шторка, також з такими...
Хто там прячеться за нею?
Там нікого немає, да? Це просто шторка, яку можна загалом використовувати, в принципі. Тут є сюжети жінок-подруг, жінки з дітьми, які так дуже симетрично розташовані, але все одно дуже подаль один від одної. Також тут є мило з написом «Тяма, напевно». Це таке вишкріблене надпис спеціально на милі. А також тут є рушничок, ось тут, також яким можна користуватися. Тут також є вишивка з написом «Я тебе люблю» і декількома розбитими горщиками такими. Ось. Тобто головна концепція була в тому, щоб перетворити побутові речі у мистецтво, щоб дати цьому персонажу якби відволіктись від побутового, якби коли ти хочеш переробити якісь просто побутові штуки в щось мистецьке, щоб дати собі волю у цьому, коли ти якби зажата в цьому чомусь побутовому, коли тобі не дуже хочеться, але ти знаходиш якийсь...
Переосмислити рутину.
Да, ти знаходиш якийсь вихід у цьому. Ось, і завершиться все тут кухня в цій частині. Екскурсія, так, екскурсія.
О, привіт.
Так, да, значить, кухня — це така остаточна точка, де...
Курительная зона. Тут я, пожалуй, витягну цю магічну сішку Девіда Лінча.
Да.
Да. А давайте ви зайдете і дверки закроєте, може.
Так.
А, ні, курят, курят.
Урвала!
Бывало, да.
Я не знаю.
Що скромнічать?
Я
Так.
Добре.
думала, що це для Девіда Лінча, а ти, напевно, його реінкарнація. Що ти так, типу.
Якби ж то.
Вона так просто зайшла, мабуть, взяла, типу, о, це моє.
Да.
Так, ну, значить, завершу. Значить, на кухні виникає ще більше це питання про роль жінки зараз у нашому суспільстві, коли все більше якби якихось патріархальних норм знову повертається до нас, знову якби потрібно жінці бути десь на кухні, десь тут поруч. І ця персонажка якби закінчує цю історію тим, що вона вижигає на
Коротше, да, це дуже цікава насправді ідея навчатися мистецтвознавству.
дошках, наприклад, тексти американських авторок 60-х років Мері Олівер і інших,
Я закінчую відпуск.
І ти не хочеш.
і додає якісь побутові такі теми. Ось тут можна побачити ось такі дошки, також тут є ось такі штуки, також з різними текстами, різними цитатами. Тут. Потім тут є мило, на якому зроблений наш логотип нашого проєкту, також лебеді. І ще одна дошка десь там, ось ця, да. Ще одна дошка є. От, да.
Друга лопатка не хватає.
Також з одним малюнком. Ось, і там є лопаточка, на якій зроблена невеличка нотатка з щоденнику Сільвії Плат про те, як потрібно прокидатися о 7 ранку, щоб встигнути доробити всі побутові речі і потім сідати за письмо. Ось, так.
Iconic.
І, да, і ми спеціально залишали цей простір в такому якби стані, нічого не передвигали, нічого не робили. Ось, щоб якби додати цього, якби, не знаю, вайбу такого більш, ну, да, обжитого, да, і так далі. Ось, і останній експонат, який якби завершує всю цю історію, всю цю виставку.
Шторка.
А, ще шторка тут є, да. Шторка з минулої виставки, на якій вишита якась парочка така, також хмарна, дуже незрозуміла, така трошки абстрактна. Останній експонат у нас знаходиться в цій квартирі.
Привіт. Привіт.
Це ще одна робота Саші Молокоєдової. Це брелок з інь-янь. Може, розкажеш трошки з нього, да.
Да, це якби брелок до ключів. Всі ми знаємо, що тобі завжди, коли в тебе з'являються стосунки, це завжди заводити нову пару ключів. І ось саме в такій ситуації Даша залишає ключі такими, що висять на стіні, якби в очікуванні, що не зараз, але колись все ж таки нова людина та близька людина з'явиться в житті. Ось, ну, а інь-янь, я думаю, доволі також попсово, так клішово і символічно, тому що це от про цю гармонію, якою ми хочемо, але яка досить така крихка і нетривка, і саме тому вона робить цей брелок відповідно до своєї практики зі скла, з уламків.
Тому ось така історія. Сподіваємося, що да, у кожного з нас буде та людина, яка зможе, типу, мати цю другу зв'язку. Якщо ми цього хотітимемо.
Є.
Так. Дуже дякуємо.
Дякуємо.
О.